Місто Суми маленьке, затишне і компактне. Воно чудово адаптоване для спокійного і розміреного життя. А ще у Сумах якось по-особливому відчувається присмак спорту. Він тут ніби у повітрі. І саме в маленьких, навіть провінційних Сумах народилася, виросла і прославила це місце людина, яка своєю титанічною роботою заслужила потрапляння до числа двадцяти чотирьох найкращих легкоатлетів світу в історії. Гордість Сум – це Володимир Голубничий. У двадцять першому столітті легка атлетика у Сумах чи не наймасовіший вид спорту. Тут проводять десятки змагань як влітку, так і взимку. Область дала Україні не одного справді знаного спортсмена. Проте ім'я патріарха сумського спорту велично несе Володимир Степанович Голубничий. Володимир Голубничий народився у спортивній родині. Мати займалася бігом та гімнастикою. Майбутній олімпійський чемпіон прийшов у спорт у важкі післявоєнні роки. Дуже важливо, що скороход знайшов свого тренера. Сучасники кажуть, Голубничий не став би Голубничим, якби не його беззмінний наставник Василь Поляков.
Первое время Поляков и был мой как соперник. Я начинал с лыж. И он лыжник. Он многоборец был. И метал молот, и лыжи, ну, все виды. Он у меня э, был у меня вторым отцом. Он не только меня тренировал, но он меня учил э, как бы жизни, как там жить, что нужно делать там. Это целую книгу надо опис- написать о Полякове.
Володимир Голубничий – поважна і авторитетна людина. Своїми перемогами зажив собі слави на віки. Водночас він скромний, простий і відвертий. Протягом кар'єри його безліч разів запрошували до інших міст, обіцяли кращі умови і більші гроші. Але Суми легендарний скороход не зрадив. Його тут по-справжньому шанують. Ім'ям Голубничого названо найсучасніший в Україні манеж та дитячо-юнацьку олімпійську школу.
Туди ми і прямуємо. На стадіоні «Авангард» свою спортивну кар'єру кілька десятиліть тому і розпочинав наш герой. Сьогодні ж тут музей Голубничого. Екскурсію проводить друг і найкращий знавець біографії скорохода Володимир Яковлєв.
В этой музейной экспозиции собраны факты его спортивного подвига. Здесь можно ознакомиться и с историей спортивных выступлений Владимира Голубничего, и с теми большими, большим количеством наград, которые были на его спортивном пути. Есть уникальные вещи, с нашей точки зрения, которые представлены в этой экспозиции. Например, это обувь, которых Владимир Степанович в тысяча девятьсот шестидесятом году именно в этих тапочках завоевал свою первую золотую олимпийскую медаль в Риме. Рядом шапочка с украинской символикой тех времен. В этой шапочке он завоевал свою вторую золотую олимпийскую медаль в Мексике в тысяча девятьсот шестьдесят восьмом году. Это приз, которым он был награжден Национальным олимпийским комитетом как лучший спортсмен двадцатого века, эстафета поколений. Здесь приз Герой спортивного року, спортивная слава Украины, которым был также удостоен, и другие многочисленные награды.
Він пройшов, у буквальному розумінні цього слова, велетенський шлях від Сум до олімпійських п'єдесталів. Експертами підраховано, хоча сам Володимир Степанович це не підтверджує, що за час своєї кар'єри він находив стільки, що міг би тричі перетнути земну кулю вздовж екватора. Перше олімпійське сходження сумського спортсмена побачив Рим. У вічне місто Голубничий приїхав чинним рекордсменом світу в ходьбі на двадцять кілометрів. Змагатися довелося за шаленої спеки, але спортсмен грамотно розподілив сили на дистанції і на фініші не дозволив австралійцю Ноелю Фріману обійти себе. Через півстоліття історичний момент. Ми демонструємо Володимиру Степановичу відеохроніку, на якій зафіксований той фініш тисяча дев'ятсот шістдесятого.
Я этот фильм, сколько лет прошло, первый раз вижу. И удивился, откуда взяли вот эту запись э, этого финиша. Сейчас я вижу, идет финиш Я, оглядываясь назад, то что в это время э, неожиданно начал бурно финишировать австралиец Фриман, и он ко мне приближался очень быстро. Ну, благодаря тому, что я как-то глянул на э, обочину и увидел товарища по команде, он мне рукой показывает: оглянись, оглянись. Я оглянулся и увидел, что очень близко возле меня Фриман. И я начал набирать скорость и уходить. Если бы я этого не сделал, я, наверное, не выиграл бы э, золотую медаль.
Чотири роки по тому Володимир Степанович поїхав на свою другу олімпіаду у далеку японську столицю Токіо. Те, що скороход взагалі зміг виступати на цій олімпіаді – велике диво. Перед головним стартом він отримав травму. Очевидці кажуть, що на дистанції скороход навіть знепритомнів.
Наверное, действительно я потерял, потому что я упал. Упал, что-то я не помню, как это, чего. Вот, а потом встал, стою, смотрю, на меня судьи смотрят. Думаю, что такое? Я потихоньку опять пошел.
Але обставини сумчанин таки здолав. Голубничий зійшов на п'єдестал на своїй коронній дистанції у двадцять кілометрів. У незвичних умовах високогір'я виборов бронзову медаль. Третьою вершиною нашого героя була Олімпіада в Мехіко. Боротьба за медалі розгорталася як ніколи драматично. На одному з віражів судді не підказали лідерам, з-поміж яких був і Голубничий, правильний маршрут. Довелося похапцем повертатися, втративши дорогоцінні секунди.
Я пристроился за американцем. Вот. У меня такая была задача, что э, завязать скоростью, оторваться, <clears throat> пропустить американца вперед и за ним. Идти ждать там уже по обстановке, как получится. Ну, он, я уже так прикрыл глаза, вижу его э, э, спину и за ним иду. Ну, он, я уже не, не смотрел, куда там этот. А потом уже, когда судьи нас остановили, мы повернули назад и уже, в принципе, были последними.
Та все ж на стадіон наш спортсмен увійшов лідером. Перед фінішем мексиканець Хосе Педраса скорочує відставання. Імовірно, у тунелі мексиканець побіг.
Я не видел, но по тому, когда э, подошел я к туннелю, и я посмотрел, где Смага и где крик идет там, а мексиканца поддерживает, ну, далеко. И вдруг вот это, это ну, практически, ну, знаем скорость, как, ну, понимаете, практически достать Ну, это очень трудно. Ну, ясно, что он, как говорится, бегом бежал.
Але мексиканцю це не допомогло. Голубничий вдруге стає олімпійським чемпіоном. Та медаль була першою в скарбниці радянських спортсменів на Олімпіаді в Мехіко. А далі Мюнхен. Йшов тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік. Володимиру Голубничому тридцять шість. У колекції на той час не вистачало срібної олімпійської медалі. Однак не за нею сумчанин їхав на цю олімпіаду. Думав і мріяв про чергове золото. Та не судилося.
Идут три немца, разговаривают ни в одном глазу, увеличивают скорость, от, ну, от всех, как говорится, ушли. Думаю, ничего себе, вот подготовка. Как это? Думаю, может, они что-то, ну, как говорится, приняли какой-то допинг или, ну, непонятно. Потом один отстал, второй отстал, остался, думаю, и у меня так мелькнула мысль, думаю, о, неужели мне удастся вы, выиграть Олимпийские игры? Ну, попытался ускориться уже перед стадионом, а он, как говорится, обошел меня свободно и, конечно, был на голову выше меня и выиграл.
Ну, знову таки, друге місце – це досягнення, це для вас.
Ну, тем более не хватало мне <laughs> медалей вот, для коллекции, да.
Срібна, срібної, да?
Так что я был вдвойне рад.
Після справді видатної спортивної кар'єри Володимир Степанович перейшов на тренерську роботу. Він справжня зірка і легенда. Без його участі не проходить жодний серйозний спортивний захід. Гордість Сум, України та світу. Володимир Голубничий.
Отношение ко мне в, в городе очень хорошее было, есть, я думаю, что и будет. Я считаю, я счастливый. Понимаете, ну, не обижаться, дай Бог, чтобы все так жили, как я. А не все. Я знаю товарищи, они, ну, мне, как говорится, ну, в жизни везло. Поэтому я, я счастливый.